Петру Ситнику в цьому році виповнилося б 75 років. Пам'ять про талановитого митця прийшли вшанувати всі ті, хто захоплюється творчою особистістю майстра. Рідні Петра Федоровича, дружина, син та донька люб'язно сприяли відкриттю експозиції, аби сучасні шанувальники мистецтва мали нагоду ознайомитись з його творчим доробком. Ми представляємо той матеріал, який майже не зв'язаний сучасним зрітелям. Это соцреализм 70-х, 80-х, 90-х годов. Это ліногравюри, это гравюри на картоне, это офорты, офорты акватинта, причем офорты и на цинке, и на железе, и на меди афорты классические травленные и афорты сухой иглой. Затем пастели можно отнести графике и немножко акварели есть. Петроситник відзначався неймовірною працездатністю. Працював у галузі станкової графіки, живопису, монументально декоративного та прикладного мистецтва, досяг досконалості у таких графічних техніках, як ліногравюра, офорт, аквантині, сухі голці та акварелі. В експозиції, що розмістилася у трьох залах, представлено понад 150 робіт, більш ніж 15 технік графіки. Серед них, призабута нині сучасними художниками, найскладніша у виконанні техніка офорту. Чтобы сделать афорт, нужно еще и много технических приспособлений. Это нужно э, сам цинк, его нужно полировать, его нужно покрывать, нужны специальные иглы, нужны специальные линзы, 20, минимум 20-кратные. Это, это такое движение руки, как у хирурга, который делает маленькую операцию. А форт – это настолько тонкое кружево. И там линия тонкая, чуть толще, еще толще, толстенькая. Это все, это все нужно вот здесь держать. Петр Федорович мне часто говорил, ты знаешь, вот у меня вот здесь вот болит, потому что у меня сидит здесь работа, ее надо отсюда вынуть, вынуть, а это сложно. Петро Ситник завжди вирізнявся індивідуальним творчим почерком, з поміж інших художників, завжди був сповнений нових планів, та доля розпорядилась по-іншому. Незадовго до 60-літнього ювілею його життя обірвалося. Але яскравий слід у культурній спадщині Криворіжжя залишиться назавжди. Ознайомитись детальніше з творчістю Петра Ситника глядачі мають нагоду впродовж місяця, завітавши до міської виставкової зали. Фудожник. Когда уходит, он не уходит навсегда в иной мир, он оставляет свою работу. Здесь оставлены работы, то есть он не ушел, он с нами. Мы видим его картины, мы видим энергетику, мы видим настроение, мы чувствуем его душу, то есть он присутствует здесь. И поэтому большое спасибо еще раз его родным и близким за то, что они предоставили нам любезно эти прекрасные работы. И они хранятся не у них только в доме, а еще показаны в источном зале.